Доброго дня. Сьогодні гість окремої думки Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України. Владико, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас.
Добрий день.
Хочу поговорити з вами сьогодні про справи не тільки церковні, але і світські, і політичні. Я знаю, що ви займаєте активну позицію громадянську, ви допомагаєте українському війську, зокрема. Я знаю, що ви збираєте, що церква Київського патріархату збирає гуманітарну допомогу для української армії. Розкажіть про це, як ви це робите, в чому ця допомога полягає?
По-перше, ми спочатку збирали гроші. І патріархія перерахувала півмільйона гривень на рахунок Міністерства оборони. А потім побачили, що краще
Напряму.
напряму. І не гроші, а треба бронежилети, продукти харчування, одяг, медикаменти, і інші машини. І тому ми перейшли з грошової допомоги, перейшли вже на матеріальну допомогу. І на сьогоднішній день у всіх єпархіях Київського патріархату зібрано і перевезено біля 2000 тонн гуманітарної допомоги.
Це волонтери возять цю допомогу, так?
Волонтери безпосередньо в Національну гвардію, а більше всього в ці батальйони добровільні.
А скажіть мені, будь ласка, тобто це гроші, які віряни в церкві дають, так, які жертвують віряни в церкві, так? Тобто це ті гроші, які люди дають в церквах?
Ми не прийняли на синоді постанову звернутися до нашої пастви з проханням збирати гроші на укріплення української армії. І в кожному храмі є скриньки, куди хто хоче, той може опустити гроші, і на ці гроші ми купуємо. І оці всі ці товари і передаємо в батальйони і в українську армію.
Тобто це, до речі, я хочу, щоб це почули люди, які запитують, як допомогти, і хто не довіряє іншим волонтерським організаціям чи установам, це гарний спосіб жертвувати гроші в церквах Київського патріархату, де гроші точно, напевне, дійдуть за призначенням.
Но ми не тільки збираємо гроші, ми збираємо і продукти.
Угу.
А продукти зносять парафіяни в відповідний центр. І ми в єпархію, і з єпархії ми наймаємо машини і перевозимо в батальйони. Но ми допомагаємо не тільки армії і батальйонам, ми допомагаємо і біженцям, тому що біженці теж потребують допомоги. І не тільки біженцям, а й ті, які знаходяться там на місці цих бойових дій.
Зрозуміло. І ті біженці, які є в Києві, так?
І в Києві, і не тільки в Києві, а по Україні.
І по Україні. Тим часом вас звинувачують у заполітизованості. Я чула заклики Московського патріархату до вас, щоб церква Київського патріархату відійшла від політики. Ось прес-секретар Георгій Коваленко УПЦ МП казав: ми чекаємо, доки Київський патріархат облишить політичну риторику. Яка ваша відповідь на це?
Справа в тому, що <clears throat> це не є політична риторика. Для того, щоб зрозуміти, що це не політична риторика, треба згадати Вітчизняну війну, коли Російська православна церква допомагала армії, побудувала танкову колону, побудувала ескадрилью. Це була політизація церковного життя? Чи це була реальна допомога радянській армії? І всі скажуть, що це була реальна допомога радянській армії, щоб вона перемогла. Так точно, коли ми закликаємо словами захищати свою батьківщину, молитися за перемогу, а ділами не виконуємо те, що ми говоримо, то наші слова пусті. І молитва за мир пуста. А молитва за мир дієва тоді, коли ми не тільки словом і молитвою до Бога звертаємось, а коли ми ділами допомагаємо. А діла – це реальна допомога. Це треба священникам іти в батальйони, разом з ними жити, разом з ними молитися, разом з ним їх надихати.
Багато священників Київського патріархату зараз перебувають на фронті з військами.
Багато.
Майже в кожному батальйоні є наші священники. І не тільки наші, і священники греко-католицької церкви. Рідко, рідко, але є і священники Московського патріархату.
Тобто ви кажете, що вони разом з батальйонами перебувають там на фронті, на передовій?
На фронті, на передовій. Оце є реальна допомога. А це не є політика. От, встає питання, повинні ми захищати свою батьківщину чи ні? Чи молитися Богу, щоб Господь послав ангелів і захистив? Всі скажуть, повинна захищати свою батьківщину, то ми і захищаємо. Ми не беремо зброю в руки, тобто я маю на увазі священники, єпископи, але парафіяни наші, наша паства бере зброю в руки і захищає свою землю.
Ви не так давно назвали Володимира Путіна, президента Росії, новітнім Каїном і казали, що в нього увійшов сатана. Цю заяву дуже багато поширювали, обговорювали і в наших, і в російських ЗМІ. І тоді вам закидали, що не варто от владиці вдаватися до таких слів і до таких порівнянь.
А чому не?
Що ви скажете про це?
А владика, справа в тому, церква повинна говорити правду.
Що треба говорити про Бога, так? От.
Коли церква не говорить правди, то вона не свята церква. Не свята тому, що не говорить правди. А Путін дійсно новий Каїн чи ні? Братів своїх убиває чи не вбиває? Українців? Убиває. Значить, раз він убиває своїх братів українців, значить, він і є новий Каїн. А Каїн, коли Господь його запитав, а де твій брат Авель? А Каїн сказав, хіба я сторож брату моєму? Тобто сказав Богові неправду. Так само і Путін на весь світ говорить неправду. І його не викривають в цій неправді. І тому, що Путін новий Каїн, це правда.
І суд над Путіним буде Божий суд, тому що він є одним із зачинателів оцієї війни.
Ви недавно сказали, що Московський патріархат надає допомогу терористам на Донбасі, бо не може висловлюватися проти своєї влади, тобто проти Путіна. Так? Які мотиви тоді у віруючих, у пастви нашої, так, ходити до церков Московського патріархату? Чому люди, ну, бачачи це, вони вибирають все ж таки
Тому
Московський патріархат?
українці, які ходили до храмів Московського патріархату, тепер, бачачи, що Росія воює з Україною, не хочуть ходити у ці храми. І тому і виникає питання про перехід із Московського патріархату в Київський патріархат. Це не є захоплення храмів
Як це відбувається?
духовенством.
От який механізм? Тобто громада вирішує?
Механізм такий. Згідно закону, релігійна громада має право обирати свій центр. Таким центром є Київський патріархат, Московський патріархат, греко-католицька церква і інші церкви. Тобто утворюється громада, і сама громада обирає свій центр. І тому, якщо громада Московського патріархату вирішила вийти із складу Московського патріархату, то вона має право обрати свій новий центр. І, як правило, цим новим центром вони обирають Київський патріархат.
Чи скільки таких вже громад є в Україні?
Звичайно, таких громад не так багато, більше 30 громад, переважно це Рівненська область, Львівська, Волинь, і Київська, Черкаська область, і навіть і на Сході є.
Угу. Чи священники, які належать власне до Московського патріархату, бувають такі випадки, що вони чинять спротив цьому? Чи вони можуть разом перейти з громадою?
Чинять спротив. Але і ці ж священники і є тим індикатором, який збуджує народ відмовлятись від них. Чому віруючі виходять із Московського патріархату? Тому що священники виступають на захист Путіна Нашу владу називають київською хунтою. І коли віруючі чують такі слова, будучи громадянами України, вони не хочуть молитися в таких храмах разом з такими священниками. Але що цікаво, що керівництво Української церкви Московського патріархату не засуджує таких священників і таких архієреїв, як Лонгін, який служить на Буковині. Це колишній вікарний єпископ нинішнього глави Української православної церкви Московського патріархату. Він такі слова говорить, що просто як він його українська земля носить. А керівництво не засуджує такі дії. Значить, вона погоджується з ними.
Зрозуміло. Зараз мусимо піти на рекламу. Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет є гостем окремої думки. Ми повернемося за кілька хвилин. Будь ласка, будьте з нами. Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет є гостем окремої думки. Ми продовжуємо розмову з ним. Ми закінчили, владико, на тому, що громади вирішують, приймають рішення і переходять під юрисдикцію Київського патріархату з Московського. Чи можна сказати, що це і є початок творення Української помісної церкви, але знизу, із рівня громад?
Це дійсно. Пастир повинен вести свою паству. А тут виходить, що паства веде своїх пастирів, тому що пастирі не хочуть, а паства їх веде і каже, що треба об'єднуватися в єдину помісну православну церкву. І в Україні єдина помісна православна церква обов'язково буде. Чому буде? Тому що є українська держава. А в кожній незалежній державі хочуть цього і московські пастирі чи не хочуть, а мусить бути своя церква. Так само, як вони в свій час, коли утворилось Велике Московське князівство, відокремились від Київської митрополії. Відокремились, на канони не дивились, а тому що держава вимагала мати незалежну церкву. Так само, коли ми були в складі Російської церкви в єдиній державі, чи то Російській імперії, чи Радянському Союзі, то ми Волею, неволею, а змушені були належати до російської церкви. А коли ми отримали свою державу, то ми вже не маємо права бути в чужій державі. І ось те, що ми не маємо права бути підпорядкуватись церкві чужої держави, свідчать оці події. Бо якби у нас була єдина церква, то цих би подій не було б.
Ну, от ви кажете, що пастирі не хочуть, так? Пастирі не готові, часом паства веде пастиря за собою. А чому пастирі, бачачи ці події, про які ви говорите, чому пастирі, які належать зараз до російської церкви, не готові визнати це і перейти до української церкви?
Бояться. Бояться покарання
Звідки?
з Москви. Коли одного разу президент наш запитав митрополита Володимира покійного, чому він не хоче об'єднатися в одну помісну православну церкву, він сказав: боюсь, бо зі мною поступить Москва гірше, ніж з Філаретом. І так оцей страх перед Москвою оволодів і переважною більшістю єпископів Української церкви, і духовенства.
Ну, а що Москва може зробити? Що вона може зробити нашим священникам?
Може, як зі мною, анафемі піддать, позбавить сану, хоч не має на це ніякого права, а може робити, як вона і робила не тільки зі мною, а вона робила і в історії. Так само бояться її і інші православні церкви. І чому бояться? А тому, що Москва готова розділити все православ'я на дві частини. Готова на такі злочини. Ось Росія пішла на злочин, порушивши міжнародний договір після того, як Україна віддала свою ядерну зброю. І вона стала гарантом і порушила. Так само і Московська патріархія порушує канони і в той же час говорить про канонічну церкву. А канони порушує там, де їй вигідно.
І тому духовенство і єпископи бояться цього покарання.
Зрозуміло. Тепер давайте до інших державних справ перейдемо. Я знаю, що Синод Української православної церкви Київського патріархату недавно, буквально днями, ухвалив рішення відмовляти у причасті тим, хто бере або дає хабарі, оскільки ці люди порушують Божі заповіді. Ну, це якась така абсолютно нова для церкви, абсолютно нова річ. Будь ласка, розкажіть, як ця ідея прийшла?
Корупція для України страшніша, ніж оця війна. Бо якби в Україні не було корупції, Україна була б демократичною країною і народ би жив забезпечено. Але причина всьому є корупція. І тому церква вирішила підключитися до боротьби з цією корупцією. Яким чином? Духовним. А духовна боротьба з корупцією може бути тільки такою: відлучать від церкви чи не давати святого причастя. Тому священний синод вирішив всіх, хто причасний до корупції, дає чи бере, буде відлучений від святого причастя. А як відрізнити корупцію від дарів? Ось коли Христос народився, волхви принесли дари. І Йосиф і Марія прийняла дари. І ми, коли вітаємо чи з днем народження, чи з якимсь ювілеєм, теж приносимо подарунки. То чи це є це корупція, чи ні? Як відрізнити корупцію від дарів? Корупція дається для того, щоб отримати чи посаду, чи ще щось. Ось коли даються гроші чи щось інше заради отримання чогось, то це є корупція.
Ну, ради користі, ради вигоди, так?
Так? Ну, наприклад, ось будують храм. Якщо храм будується тими чи іншими підприємцями для того, щоб цей храм служив віруючим у славу Божу, то підприємець, який побудував храм, Зробив добру справу, святу справу. А коли інший підприємець будує храм для того, щоб потім народ проголосував і він став народним депутатом, то це вже корупція. Ось такого ми повинні покарати.
От добре, що ви згадали про церкви. Ви ж знаєте і, очевидно, бачили, що сотні храмів в Україні побудовані на гроші не зовсім чесних людей, прямо скажемо, бандитів, які заробили гроші на злочинах, а потім будували в своїх селах церкви. Як ви ставитеся до цього?
Ми храми приймаємо, а ті, які будували, або вони отримали нагороду свою уже за те, що вони побудували. А в чому ця нагорода? Тому що дошку вішають, що побудував такий-то храм, тобто прославляють їх. Так ось вони вже свою нагороду отримали, заради чого вони побудували. А є ще такі будують, які вимагають ще від громади, щоб їх підтримували на виборах. Оце вже корупція.
Дякую, Владико. Я вам наприкінці хочу сказати, що особисто дякую від себе. Я пригадую, коли був Майдан і в грудні був організований Леонідом Кравчуком круглий стіл із Януковичем, опозиції Януковича і його приспішників, то ви на цьому круглому столі були єдиною людиною, яка не побоялася сказати в лице Януковичу все, що ви про нього думаєте. Я вам хочу особисто подякувати за це, за вашу позицію.
Ну, я повинен говорити правду.
Так, я просто коли вас слухала і ви згадали про те, що багато хто боїться, то я згадала цю історію. Дуже вам дякую за розмову. Гостем окремої думки був патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Дякую, що є з нами. Лишайтеся, будь ласка, із ТVi.